Привіт, привіт, малеча! Як ваші справи? Маю надію, що все у вас добре. Сьогодні я вам хочу розповісти українську народну казочку під назвою «Вовча пісня». Отже, сідайте зручненько і ми розпочинаємо. Жили собі дід та баба. Були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовились. Підемо в село поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелось віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад, ідуть і співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець, та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати.
Нам курочку.
Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знову повертаються, знову під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати, нам хоч овечку. Нічого не вдієш. Віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову йдуть. З гірки на гірку солом'яна хата, живуть там дід і баба. Тут дід вийшов до них і каже: ну гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок песика Левонтовича. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже:
Відкривай мішка, подивимось, що там.
Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить та на вовка, та на лисицю. Ой-ой-ой, кричить лисиця, візьми, песику, курочку, на тобі й півника, всіх бери, тільки мене не забирай. Відвів додому песик Левонтович курочку, півника й овечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка Рябенька, півник Когутик та песик Левонтович. А вовк і лисиця більше до них не приходили пісень своїх співати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, казочка вам сподобалась. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!